Серед пріоритетних напрямків службової діяльності працівників територіальних підрозділів Головного управління Національної поліції у Вінницькій області є протидія та запобігання будь-яким формам та проявам вчинення домашнього насильства. Так, упродовж десяти місяців дві тисячі двадцять третього року до територіальних підрозділів Головного управління Національної поліції у Вінницькій області надійшло вісім тисяч триста двадцять вісім заяв та повідомлень, пов'язаних з домашнім насильством. У порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять другого року спостерігається збільшення кількості звернень громадян щодо фактів вчинення домашнього насильства, що пов'язано з виявленням прихованих фактів вчинення домашнього насильства та результатами проведення інформаційно-роз'яснювальних заходів серед населення, що за своєю метою направлені спонукати постраждалих осіб не мовчати про дану проблему та звертатись за допомогою. За результатами проведеної перевірки підтверджено факти вчинення домашнього насильства відносно семи тисяч ста сімдесяти однієї особи, серед яких дев'ятсот двадцять п'ять чоловіків, п'ять тисяч чотириста тридцять жінок, вісімсот шістнадцять неповнолітніх. Під час здійсненого реагування поліцейськими складено п'ять тисяч чотириста двадцять чотири протоколи про адміністративне правопорушення, передбаченого статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення, серед яких одна тисяча двісті п'ятдесят один протокол за фактами повторного вчинення домашнього насильства. Слідчими підрозділами розслідувано сто три кримінальних проваджень за виявленими фактами вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто двадцять шість прим. один Кримінального кодексу України, та одне кримінальне провадження за виявленим фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста дев'яносто прим. один Кримінального кодексу України. Варто зауважити, що законом України про запобігання та протидію домашньому насильству передбачено чотири спеціальні заходи щодо протидії домашньому насильству, серед яких винесення термінового заборонного припису стосовно кривдника, взяття на профілактичний облік та проведення профілактичної роботи, обмежувальний припис стосовно кривдника, направлення на проходження відповідних програм для кривдників. Так, поліцейськими активно реалізовується спеціальний захід протидії домашньому насильству, а саме винесення двох тисяч п'ятисот термінових заборонних приписів стосовно кривдників. У територіальних підрозділах поліції на профілактичному обліку перебувають чотири тисячі дев'ятсот тридцять осіб, які вчинили домашнє насильство. Водночас поліцейськими виконано понад дванадцять тисяч службових завдань щодо проведення профілактичної роботи з кривдниками. Здійснюється посилений контроль за станом дотримання кривдниками встановлених обмежень, визначених винесеними терміновими заборонними приписами. За фактами виявлених порушень, встановлених обмежень, складено сто шістнадцять протоколів за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На території міста Вінниці цілодобово працюють дві мобільні групи сектору запобігання та протидії домашньому насильству Вінницького районного управління поліції. Особовий склад даного підрозділу сформований з працівників поліції, які пройшли відповідне навчання. З початку року мобільними групами здійснено безпосереднє реагування на понад тисяча триста повідомлень жителів міста Вінниці. За результатами здійсненого реагування складено вісімсот двадцять вісім протоколів за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення та винесено шістсот двадцять три термінових заборонених приписів стосовно кривдників. Виявлено шість кримінальних правопорушень за статтею сто двадцять шість прим. один Кримінального кодексу України. Виконано понад дві тисячі службових завдань щодо проведення профілактичної роботи з кривдниками. У територіальних громадах Вінницької області працівниками поліції спільно з представниками органів місцевого самоврядування в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти домашнього насильства» активно організовується комплекс інформаційно-просвітницьких заходів серед населення з метою привернення уваги до проблематики такого негативного явища у суспільстві, неприпустимості замовчування про такі факти, права, обов'язки постраждалої особи та можливості реалізації шляхів для отримання захисту та комплексної допомоги.